Всім привіт! Сьогодні я хочу показати ще один будинок, який знаходиться у Спрінгвейлі. Цей будинок зроблений у вигляді бункера. Знаходиться він, от ви, думаю, вже впізнали, де я знаходжусь. Ми піднімаємось наверх, там де оці дві зруйновані хати. Біжимо сюди. Тут, до речі, коли закінчите з анклавом, буде їхній табір. І інколи, коли хтось буде побігати, вони будуть на вас нападати. Тому будьте обережні. Загалом ось він, цей бункер, ось до нього вход, як ви бачите. І тут із цікавого. Ключ до цього люку знаходиться у поштовій скринці. А ось ключ до поштової скриньки має знаходитись ось отут. Ось він. Коли я сюди прийшла перший раз, тільки активувала цей мод, то мені цей ключ, ну, абсолютно ніяк не показувало. Не знаю, з чим це зв'язано, з чим це пов'язано. Може, треба якийсь час ви... почекати, там від одного до трьох днів, тому що в мене тут, в принципі, три дні якраз пройшло у грі, поки я другі моди тестувала. Можливо, тоді цей ключ отут і з'являється, я не знаю. Тому що коли я в мод поставила і прийшла, то я ключа не знайшла. Абсолютно. І я просто через консоль відкривала. Так ось, ключ, оцей ключ ми відкриваємо поштову скриньку, а там всередині буде ключ уже безпосередньо від будинку. Ну, от як ви бачите, такий звичайний будинок. Він зроблений саме у вигляді будинку. Це не бункер якийсь, це окрема комірка у вигляді будинку з такими стандартними дверима. Але заходимо ми через люк. Ну, напевно, модеру так було зручніше зробити. В цьому сейфі у нас є подарунок від модера. Тут одяг, ось він з назвою, і револьвер. Револьвер, я їм користуюсь. Стандартний, звичайний такий от револьвер. У нього трошки більший урон, ніж у автоматів. Тому я, в принципі, зараз я їм користуюсь. Є у нас тут трошки їжі, різного хламу, там диванчик. Тут у нас є набої, пляшки різні, іграшка. Тут у нас ну, хлам. В основному тут хлам в деяких шафках. Тут у нас їжа має бути. Да, он трошки, ну, до речі, їжа. Тут є трошки цікавого м'яса. Ну, ще хлам, є верстак. Тут у нас е, Теж різний хлам. Ну, тут були набої, я їх уже забрала. Е, на терміналі, от, до речі, тут є книга навичок, ось вона. На терміналі є трошки історії від, от іще є зброя. Я її не брала. Е, там є трошки історії на терміналі від модера, тому можна почитати, там є те, що цікаво. Умивальник тут, здається, радіоактивна вода. Так, тут вода з радіацією. Ліжко, ну, от, стіл з двома стільцями, де можна посидіти, відпочити. А, вон ще набої ж, да. І бочка з вогнем, де можна якраз погрітися. Е- і загалом добре відпочити. Ну, в принципі, все. Ось він дуже простий, нічого зайвого тут немає. Зроблений він у стилі вже сучасного Fallout. Тобто це не, де, не до військовий бункер. І по факту дуже простий. Ваш компаньйон сюди з вами зайти не може, він буде чекати вас тут, ззовні. Інколи буває, що от як з собакою, коли ви виходите, собака вас губить і може десь колами навколо бігати, щоб вас потім знайти. Потім, коли підете по своєму маршруту або кудись переноситесь, то собака до вас приєднається. Ось вона прибігла, як ви бачите. Не знаю, з чим це пов'язано. Мод старий, тому може десь поламаний навмеш, не знаю. Загалом він працює без фосе. Можливо, якщо було б фосе, то такого б не було, а може і було б, не знаю. Загалом мод вже старий, я його не чистила, тому проблеми цілком такі можуть бути. Загалом мод працює, тобто якихось проблем я не виявила, вона не багувала, ес те де не викликало і нормально працює. Тому лінк на мод залишу під відео, як завжди, щоб ви могли самі оцінити, подивитися, сподобається, не сподобається. А я на цьому з вами прощаюся. Всім дякую, до побачення.